Всім привіт! Стосовно хейту. Дивіться, що ви маєте зрозуміти. Якщо вам людина пише якісь жахливі речі про вас, як вона вас бачить і так далі, ви маєте зрозуміти саме головне: здорова, адекватна, психічно здорова людина, доросла, вона не буде писати такого. Якщо людина це пише, питання її психічного здоров'я і адекватності. Тому що подумайте, чи ви самі б таке написали незнайомій людині, навіть знайомій, навіть близькій. Якщо людина це пише, не треба на це реагувати. Ви нічого не докажете, витратите час, щоби що. Для чого вам це? Бережіть себе, бережіть свій психоемоційний стан і просто дистанціювання від таких людей — найкращий спосіб взаємодії.